Ціни на українську пшеницю знизились. В принципі, це очікувано, те, про що я з вами говорив. Ми за липень-серпень експортували прям дуже мало пшениці. Ну, типу там в два-три рази менше, ніж мали би. Це було пов'язано з тим, що жнива затягнулися, і в серпні основна частина. України домолотила пшеницю. До речі, записав відео ну, те, що для спонсорів про урожай, скільки намолотили, що зараз буде з станом і як це скажеться на ціні. Але ось зараз це підтвердження тої думки, про яку я говорив місяць тому, що здавайте пшеницю, поки є висока ціна. Чого? Тому що зараз на ринок прийшло багато пропозицій пшениці, всі хочуть здати пшеницю, вона, кстати, ще й з Сашкою. От, тому ну, це велика проблема. Урожай взагалом ми не добрали, дуже сильно не добрали, і ще проблеми з якістю, ну, типу, і ще й багато пропозицій. Тобто всі зараз хочуть продати. Як наслідок, ціна падає. Чи буде рости? Пф, ну, Питання. Я думаю, що точно буде. Тому якщо хочете отримувати аналітику першими, да, переходьте кнопочка Спонсорувати і приєднуйтесь в наш клуб Grovex Insider, будете вчасно отримувати круту аналітику.